Всім привіт! Мене звати Катя, ви на каналі PixoPhone. Тут ми глибоко тестуємо, критикуємо і хвалимо смартфони, але лише тоді, коли вони того дійсно варті. Сьогодні на огляді OnePlus Ace п'ять Ultra Edition, топовий гравець на китайському ринку дві тисячі двадцять п'ятого року. Він уже встиг привернути увагу користувачів завдяки своїй автономності, потужності і геймерському фокусу. І так, це китайська модель, G M C тут офіційно немає, але повірте, він багато чого може. У нього є чип Dimensity дев'ять тисяч чотириста плюс, екран сто сорок чотири герци, батарея на шість тисяч сімсот міліампер годин і навіть окремий геймерський Wi-Fi чіп. Розберемось, чим саме він сильний, в чому він підкачав і кому він точно не підійде. Але спочатку пройдемось по комплектації смартфону. Все по класиці. В нас тут стандартна OnePlus'овська червона коробка з глянцевими надписами. Тут в нас назва моделі, знизу в нас логотип компанії, тут усілякі цікаві ієрогліфи. Ну і задня кришка в нас теж стандартна повністю, також тут є в нас три кю ар-коди. Давайте відкривати. Одразу під кришкою лежить окрема коробочка тоненька, тут повинен бути чохол. Так, тут у нас чохол. OnePlus притримується своїх традицій, що надзвичайно приємно. Подібний чохол уже зустрічався мені в оглядах, він силіконовий, дуже приємний на дотик, але при цьому міцний. Всередині в нас тут надпис Never Settle, і ось тут у нас логотип компанії. І, до речі, цей матеріал ще переливається на сонечку. В ньому такі дуже-дуже мілкі блискітки, як такий шимер. Звернення до чоловіків. Напишіть в коментарях, чи ви знаєте, що таке шимер. Він часто використовується в косметичних продуктах. І на самій коробочці в нас також є надпис Never Settle. Окей, супер. Відкладаємо. Під цією коробочкою лежить сам смартфон. Він у нас в захисній паперовій плівці, еко-френдлі. До нього перейдемо трішки згодом, давайте розберемо, що тут ще є. Тут, до речі, здається, раніше не було цієї паперової вкладки. Можливо, я помиляюсь. А ну нагадайте, хто уважно дивився мої попередні огляди на OnePlus, там була паперова перегородка чи все-таки пластикова? Тому що, якщо я не помиляюсь, і пам'ять мене не підводить, раніше була пластикова, а зараз паперова. Одразу під нею в нас стандартна комплектація. Це блок живлення, кабель червоного красивого кольору і голка для слоту сімки. Ну, вилка у нас тут не під Європу, але На сто ват, друзі, на сто ват. Це просто гіпершвидка зарядка. Ну, це клас. OnePlus, як завжди, вражає. По кабелю все зрозуміло, стандартно, дуже його люблю. Єдине, хочеться, звісно, щоб він був з тканини. Як на мене, це було б прикольніше. Вже багато хто перейшов на такі кабелі. Нарешті від компанії Apple ми також цього дочекались. Тож думаю, що OnePlus вже також пора переймати цю традицію. І голка у нас тут абсолютно стандартна, але про всяк випадок, може хтось не бачив, виглядає ось таким чином. Нагадує мені смайлик з відкритим ротом або чоловічка, який кричить. Так, коробки геть. Переходимо до самого смартфону. Ну що ж, давайте традиційно спочатку дивитесь ви, а потім вже я. У нього якийсь такий цікавий колір. От перше, що спало мені на думку, він чорний, але має якийсь фіолетовий перелив. Тобто, якщо дивитися на нього під світлом, то він має якийсь фіолетовий перелив. Але це не такий колір, як, до прикладу, в iPhone чотирнадцять Pro Max, знаєте, оцей такий фіолетовий-фіолетовий. Він такий прям, от, ну, нагадує, <laughs> але при цьому він не фіолетовий. Ну, прикольно, окей, прикольно. Окей, давайте перші враження. По-перше, він прям габаритний. От це явно не компактний пристрій, він відчувається в руці так важкенько. Далі в відео я більш детально розповім про його технічні характеристики, в тому числі діагональ екрану, вагу. Зараз я просто дивлюсь на нього, так як я тримаю його в руках вперше. І він мені одночасно нагадує і iPhone, і чомусь Nothing Phone, і при цьому інші OnePlus, ну, це хоча б логічно. <laughs> Скажу так, візуально він мені подобається. Те, що він дійсно габаритний, це факт. В руці він лежить класно, відчувається як якісний, дорогий девайс. Немає цього відчуття дешевизни, знаєте. Мені особливо подобається тут блок камер. Не сказала б, що він якийсь супер оригінальний, але ну, мені подобається, як він виглядає. Нагадує мені діджейську установку. <laughs> Давайте одягнемо чохол, поглянемо на нього в чохлі. Угу. Ось так телефон виглядає в чохлі, нічого надзвичайного, але надзвичайно приємно, що він є в комплекті, тому що не доведеться десь замовляти, чекати, доки приїде, акуратно, максимально користуватись смартфоном, щоб йому нічого не зробити, щоб він не впав, не вдарився. Ну, коротше, ви зрозуміли. А поки смартфон вмикається, якраз розповім вам про технічні характеристики. І так, по-перше, смартфон візуально схожий на своїх попередників з лінійки Ace, але він став товстішим. Тут у нас вісім і один міліметр.
А ще він став важчим, тепер він важить двісті шість грамів. Це вже не просто кишеньковий компаньйон, а справжній технічний монстр. Але завдяки хорошому балансуванню ваги тримати його в руках комфортно навіть тривалий час. На спинці блок камер, що майже не випирає. Кнопка плаский для швидкого доступу до ігрових режимів або будь-якого додатку. Екран один із найкращих у дві тисячі двадцять п'ятому році, і він просто величезний – шість вісімдесят три дюйма, звісно ж, AMOLED. Із роздільною здатністю дві тисячі вісімсот на тисячу двісті шістдесят чотири, частотою до ста сорока чотирьох герц, піковою яскравістю тисяча вісімсот ніт і підтримкою H D R десять плюс та Dolby Vision. І це не просто красиво, це ще й дуже функціонально. Текст дуже чіткий навіть на сонці. YouTube і Netflix – кінематографічна картинка. Ну а що стосується ігор, плавність ультрарівня. Екран тут плаский, без вигинів, без водопадів, що дуже круто для геймерів, тому що знижує ризик фантомних натискань. Також підтримується ел ті пі о перемикання частоти оновлень від одного до ста сорока чотирьох герц. Це і економія батареї, і плавність в анімаціях. Перейдемо до дуже важливому в цьому смартфоні, адже ми поговоримо про продуктивність і охолодження. Під капотом цього звіра MediaTek Dimensity дев'ять тисяч чотириста плюс. Це топовий чип дві тисячі двадцять п'ятого року на трьохнанометровому процесорі з тактовою частотою до трьох сімдесяти трьох гігагерц та відеочип Mali джі дев'ятсот двадцять п'ять. А тепер до цього ще додаємо окремий ігровий чип, чип джі один Wi-Fi для стабільного підключення і величезну парову камеру охолодження на сім тисяч триста міліметрів квадратних. Результати в бенчмарках. Geekbench набирає дві тисячі шістсот сімдесят сім балів в одноядерному та вісім тисяч п'ятсот шістдесят вісім в багатоядерному режимі. У реальному житті Genshin Impact, Call of Duty Mobile, пабг на ультра, плавно, без тротлінгу протягом тридцяти-сорока хвилин. Потім температура зростає, телефон гріється, але не опікає руки. Переходимо до камер, але поправочка, ми їх будемо розглядати саме в розрізі геймерського смартфону. Основна на п'ятдесят мегапікселів Sony ай ем ікс дев'ятсот шість, ультраширококутна на вісім мегапікселів і фронталка на шістнадцять мегапікселів. Фотографії вдень чудові, деталізація, кольори, динамічний діапазон – усе на рівні. Нічна зйомка хороша на основну камеру, але шум присутній. Відео чотири ка шістдесят еф пі ес, плюс сповільнене тисяча вісімдесят на двісті сорок еф пі ес. Є оптична стабілізація, яка реально працює. Але відсутній перископ зум. Якщо вам важлива якість наближення, краще рекомендуємо придивитися до фотофлагманів по типу Oppo Find ікс вісім Або Vivo ікс двісті Ultra. Але потрібно розуміти, що і смартфон буде значно дорожчий за наш варіант. Автономність і зарядка. Тут батарея на шість тисяч сімсот міліампер годин. Це більше, ніж у більшості флагманів. У реальному користуванні два дні середньої активності. Або сім-вісім годин екрану при активних іграх і соцмережах. стоватна зарядка – це просто ракета, я досі в шоці. Від нуля до ста відсотків за тридцять дев'ять хвилин. десять хвилин і ви маєте ще дві-три години ігор. А ще є байпас режим – зарядка напряму без нагрівання батареї. Тобто, коли граєте з зарядкою, акумулятор не зношується. Цього бракує навіть у Samsung чи iPhone. Реверсивну чи бездротову зарядку ви в цьому смартфоні, на жаль, не знайдете. Але думаємо, що зарядка в сто ват зможе це компенсувати. Прошивка і підтримка. Телефон працює на Android п'ятнадцять плюс ColorOS п'ятнадцять. Інтерфейс швидкий, кастомізація багата, анімації плавні. Версія смартфону ексклюзивна для ринку Китаю, тому смартфон з коробки не на всі сто відсотків пристосований до використання в Україні. Насамперед, це відсутні сервіси Google та немає української мови. Проте цю проблему вирішуємо ми, адже до вас смартфон поїде уже зі всіма Google сервісами. А якщо бажаєте, ми додатково встановлюємо кастомну прошивку з українською мовою. Ну що, висновок уже напрошується сам по собі, але давайте спочатку пройдемося по перевагам і недолікам. Розпочнемо з переваг, і перше – це потужний чип Dimensity дев'ять тисяч чотириста плюс. Екран один із кращих у дві тисячі двадцять п'ятому році. Велика батарея і швидка зарядка. Окремі ігрові чипи. Байпас режим. Ціна нижча, ніж у Samsung або iPhone. Ну і куди ж без недоліків? Камера тут не найкраща, але в цілому фото виходять хороші. Відсутність реверсивної та бездротової зарядки. Слабкий вологозахист ай пі шістдесят п'ять. В дві тисячі двадцять п'ятому році ми до такого не звикли. Тож кому підійде цей смартфон? OnePlus Ace п'ять Ultra для тих, хто хоче максимум потужності, ігор та автономності, готовий трохи попрацювати над прошивкою і шукає флагман, але не хоче переплачувати за бренд. Ну що, висновок? Це не просто ще один OnePlus, це чудове продовження лінійки Ace. Ace п'ять Ultra – це телефон для тих, хто знає, чого хоче. Еф пі ес без лагів, екран без компромісів, зарядка без очікувань. Випереджаючи хейтерів, так, безперечно, є нюанси, але за свою ціну погодьтеся, що це один з найцікавіших смартфонів, які вийшли у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну що, як вам смартфон? Діліться своїми враженнями в коментарях. Мені телефон, як завжди, дуже сподобався. Я в цілому прихильник компанії OnePlus. До речі, цей смартфон можна придбати на нашому сайті або ж просто пишіть нам в соціальні мережі. Посилання буде під відео. Обов'язково ставте нам лайк і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А я дякую всім за перегляд і до зустрічі!